Ви Що це ви страхаєте мене? є, Володик, значить, діти будуть. То <гум> вже добре. Бачиш? Ну, та що пожартував, що ти? Ну, о, спокійся. Е, Володик, я по ділу, що сталося? Ти я знаю хлопцям ну, на Збройні Сили ну, збираєш щось там, трохи пагаєш, бачу, то все. Ні, Ну збираю, збираю. Тату зараз ну, воно йде, тому що от, закидуєш сторіс, 30 тисяч переглядів 3-4 тисячі гривень скинули і, і все. Тому. ну Що голой? Ну, а що ти хочеш? Тоже вже ну, четвертий рік війни, ну. плем'яшка мій з цей штатів чи то, з Німеччини, ну він їздить туди і сюди. Передав такий mm. Ну, Може би таку взяв, якийсь, би ну, розігру, розіг, чи, чи, чи як ти там то робиш? Ну, щоб заохотити, бо я знаю, зараз тако дуже люди такі ну до тих зборів стали черстві. Давайте подивимося, що тут таке. Ну, я взагалі за. А, гля... ну то лю -лю -лю Люксовий Фелікс, то ну, правда, не Дніпроем, але... тримай. Та що ви вже з тим Дніпром? Пересадки є. Ого! Нічого собі наборчик, солідненький, солідненький. Гарно, гарно. Давайте організуємо, я думаю, підписники будуть е довольні. Ну, ти вже там крути, роби, лототрони, е як ти там вмієш, е поле чудес, що там. Ну, я не знаю, ти тому більше шариш. Ну, а я думаю, ну, підписники в тебе нормальні джекічани ну, підключаться. Знаю там багатьох. Ну, дзюбики, не дзюбики. Ну то 300 гривень візьми, якихось та й все, що ти, що то, великі гроші. А хлопцям позакривається потрошка, щось там, ну, щоб взяти участь і зробити добру справу. 300 гривень донат на карточку, посилання, все прикріпляю. І рівно через один тиждень ми в лототроні в прямому ефірі знайдемо переможця з цього чудо-наборчика. І друзі, всі кошти, абсолютно всі кошти, будуть відправлені на Збройні Сили України. Можливо, десь там трошки туди, трошки сюди, бо багато запитів по різних пошинах, по ремонтах автомобіля. І щоб знаєте, ну якось максимально то все хлопцям допомагати, будемо робити ось такий розіграш. Тому долучайтесь 300 гривень, то не є космічні гроші, але ви зробите велику справу: це допоможе нашій. Нашим Збройним силам України в їхніх потребах по мірі можливостей. І отримайте ось такий супер шикарний наборчик. Флекс. Ну що, давай, там з кадрусією кожен не боріться. Щастя, друге, Володику. Цілую!